Спальня там гончар. Ні?
Вітаю всіх на каналі Shoping Vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання. Хочу передати з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Я сьогодні до вас зі своїм шопером покупок по акційним пропозиціям. Сьогодні купила в Рошені деякі смаколики. Зараз покажу, на що саме діє акційна пропозиція, що можна купити в Рошені. Я заходила подивитися, які саме акційні пропозиції, і побачила, що на знижках зараз діє акційна пропозиція на печиво від Рошен, Мілк і зі смаком лимона. Вони є в великій сімейній упаковці і є в мініатюрочках по 72 грами. Коштують зараз на знижках 13 гривень 83 копійки печиво. Можна обрати за будь-яким смаком, яке вам до вподоби. Я вирішила взяти з молоком і з лимоном, мені дуже подобаються ще вафлі. І хотіла вам показати, що діє акційна пропозиція на печиво Ловіта. Новинка, яка мені вірніше, не новинка, вона вийшла в минулому році, якщо я не помиляюся. Найбільше з цієї серії мені до вподоби яблуко з корицею, 168 грамів в упаковці. Воно смачне. Воно буває різними за смаками, там є з полуничкою, з полуничкою є яблуко кориця, але найбільше мені до вподоби саме яблуко з корицею, воно дійсно смачне. І коли я куштую це печиво, купую це печиво. Я завжди, завжди чомусь згадую Коломию. Оце печиво мені нагадує Коломию. А чому Коломию, якщо хтось переглядає, передаю вітання вашому чарівному місту Коломия. Дуже затишне, атмосферне. Вперше була в Коломиї, коли це, мабуть, не в минулому році, а позаминулому році, я вибачаюсь, то печиво вже, мабуть, 2 роки. І вперше взяла його з собою в подорож, і ми смакували каву з цим печивом. І тепер кожен раз, коли я їм це печиво, згадую ваше чарівне місце. Отакі асоціації з містом саме з цим печивом. Це знижки, які в Рошені, і хотіла поділитися з вами покупками, які купила сьогодні в АТБ. Звичайно, як же без фруктів. Я сьогодні купила банани. Банани хороші по якості були. 59 гривень 85 копійок коштують банани зараз в АТБ. Я взяла зв'язку бананів, віддала 55 гривень 94 копійки, 5 штучок, але вони хороші були. Зараз дістану фруктівницю, у фруктівницю покладу банани і купила мандарини. Мандарини я купила муркот, як і минулого разу. Хороші, до речі, були мандарини, не кислі. Зараз щось мені банани мої фруктів дістала банани, покладу спочатку <laughs> мандарини. Мандарини взяла муркот, як і минулого разу. По 64 гривні були мандарини. Я взяла невелику кількість, віддала 40 гривень 66 копійок. Минулого разу то я купила, вони хороші були. В АТБ, до речі, смачніші були, ніж в Сільпо. В Сільпо кислі були мандарини, а це я взяла в АТБ, за мандарини віддала 40 гривень 66 копійок і банани от якраз фруктівницю свою наповнила вітамінами. Окрім цього, я ще в АТБ купила пряники. Хотіла показати вам пряники від торгової марки «Своя лінія». Літній сад цього разу взяла з начинкою. Вони є з вишнею, є з абрикосовою начинкою. 300 грамів в упаковці. Це виготовляють у місті Запоріжжя. Запорізький хлібкомбінат виготовляє для торгової марки «Своя лінія». А хто полюбляє пряники, які з начинкою, рекомендую спробувати. Вони м'які, вони прям тають у роті, можна сказати, не такі прям, знаєте, дуже тверді, а саме м'які. Ось ця начинка, вона ще обираєте, яка вам більше до вподоби. Вони, в принципі, всі, от ми скільки не купували різної начинки, то саме з начинкою мені найбільше вони до вподоби. 33 гривні 60 копійок коштують пряники від торгової марки «Своя лінія». І ще взяла булочки здоров'я. 16 гривень 60 копійок коштують булочки здоров'я від торгової марки Агрола. 4 штучки в упаковці, 220 грамів. Булочки взяла, можливо, якісь такі бургери зроблю з овочами, є крем-сир в мене, подумаю, але вирішила взяти їх. І хотіла подякувати нашим глядачам, які не тільки переглядають відео, а ще й дають доречні поради. Я вам за це дуже дякую, за те, що не проходите повз, а знаходите час і можливість поділитися акційними пропозиціями з різних супермаркетів. Це дуже приємно, і я вам за це дуже вдячна. Я по рекомендації наших глядачів, які писали, що в екомаркеті яйця по 29 гривень 90 копійок за десяток, сьогодні сходила в АТБ, в екомаркет, вірніше, і купила десяток яєць. Зараз покажу вам. Хороші яйця були невеликого розміру, єдине S1. Ось таке яйце було. Я взяла десяток і 29 гривень 90 копійок. Не бачу сенсу переплачувати, якщо, наприклад, такого ж самого розміру в АТБ яйця коштують навіть там 40 з копійками десяток яєць поштучно виходить. А в екомаркеті, ось бачите, 29 гривень 90 копійок яйця 10 штучок. Ну, я в екомаркеті тільки яйця купила і заходила, у нас біля дому є М'ясний магазин. В м'ясному магазині я купила курячу печінку, хочу приготувати паштет. Паштет я завжди готую в духовці, запікаю його з яблуками, а в сезон слив то ще й зі сливами готую. Якось можете, якщо буде нагода, можете, кому цікаво, подивитися, є рецепт на каналі. Я взяла невелику кількість, 350 грамів курячої печінки я взяла по 119 гривень. У нас зараз ціна на печінку. За 350 грамів я віддала, зараз скажу вам скільки, 42 гривні 36 копійок. І так само в м'ясному магазині, там де купувала печінку, я взяла знов лаваш. Чомусь останнім часом хочеться не хліб, а саме лаваш, і лаваш вірменський. То побачила, що був лаваш вірменський в цьому м'ясному магазині, дві штучки в упаковці і коштує 22 гривні. В принципі, вони по ціні від 10 до 11 гривень зараз в усіх супермаркетах і на ринку лаваш по такій вартості. Ось і всі покупки, які купила сьогодні. Вирішила, як завжди, поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз ціни у нас в місті Вінниця, що можна придбати. І ще раз я вам дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за те, що знаходите час і можливість написати в коментарях, де можна теж купити, по яким акційним пропозиціям. Дякую за вашу підтримку. А якщо сподобалось відео, поставте вподобайку. Бажаю вам чудового настрою, сонячного, гарних продовжень вихідних і бережіть себе і своїх рідних. Всього вам самого найкращого. Буду чекати вас на наступних відеооглядах.